Вітаю! Сьогодні вирішила провести етер на тему, яку не планувала з самого ранку. Ну, така спонтанність. Сьогодні планувала розповісти про соціальний інтелект і про нього буде багато. Але починала писати пости в Інстаграм, і вони вже є, 3 пости. Зараз трішки покращую <clears throat> картинку сторінки, тому буду по 3 пости щодня постити. І сьогодні якраз зробила серію про самоцінність, тому що тема дуже-дуже важлива, особливо на початку року, коли ми ставимо дуже багато сподівань, що ми плануємо зробити. І, власне, від нашого стану, від того, як ми бачимо самих себе, і, звісно, це такий внутрішній стан, який зчитується оточуючими. Тому сьогодні хочу все ж таки зробити про самоцінність, а про соціальний інтелект ми обов'язково поговоримо, тому що він взагалі в мене в фокусі на цей рік буде. Отже, поняття самоцінності – це те, як ми самі до себе ставимось і чи є ми самі для себе певною цінністю. Звісно, це поняття базується на гідності, на повазі до нас самих. І часто над цим потрібно працювати. Ну, так складається, що людина – це продукт тих соціальних груп, в рамках яких вона виростає, потім взаємодіє, працює, а потім людина часто створює свою мінімальну таку міні-соціальну групу, я маю на увазі родину. І що з нами відбувається? Якщо ми говоримо про самоцінність, то ми або її створюємо, або ми її вбиваємо, і результатом такого вбивства своєї самоцінності є купа комплексів, які потім нам заважають жити і заважають реалізовувати нашу місію. Я от переконана, що кожна людина приходить в цей світ з певною місією. І я вже якось розповідала і рекомендувала вам книгу. Це п'єса, насправді, є фільм, який було знятий в 70-ті роки з Елізабет Тейлор в головній ролі за п'єсою Метерлінка «Синій птах». <clears throat> Метерлінк взагалі дуже така цікава особистість, тому що є в нього етап творчості, коли він дуже-дуже цікавився окультизмом. І коли от у творах Метерлінка ми читаємо про якісь там потойбічні світи, мені здається, що все ж таки він щось знав. І от, якщо ви не читали або не дивились «Синій птах», я дуже рекомендую цей твір, він дуже цікавий і дуже філософський. І там є сцена, де душі діток маленьких, які ще не народилися, але вже стають в чергу для того, щоб йти в цей світ і заселятися в тіло новонароджених діток. І ще там десь, ну, вони зображені на небі, у хмаринках таких, і ще там на небі вони чітко знають, яка в них місія, коли вони прийдуть на землю.
І мені здається, що так воно і є. Я дуже вірю в це. Можливо, не отак буквально десь там хтось з хмаринок вселяється в нас, коли ми народжуємось, але те, що місія є, і потрібно визначити цю місію і, власне, реалізувати її впродовж життя, це факт. <clears throat> Отже, потрібно ж докопатися, а де ж та наша місія, на чому вона базується? Вона базується на нашій системі цінностей. Тому що діяльність так або інакше, вона все рівно відбувається в певній нашій системі цінностей. Якщо у людини в системі цінностей на першому місці стоять гроші, багатство, то, звісно, її діяльність буде направлена на те, щоб ці гроші здобути, це багатство здобути. Якщо у людини в системі цінностей на першому місці стоїть, наприклад, побудова родини, звісно, весь фокус уваги в такої людини буде на родині, і найбільше задоволення вона буде отримувати від тої діяльності, яка пов'язана з саме побудовою родини. Якщо у людини фокус на здоров'ї, ну, зрозуміло, що вся діяльність буде так або інакше будуватись на тому, щоб підтримувати в гарному стані здоров'я. Навіть професія може бути пов'язана з тим, щоб забезпечити цей гарний стан. Тому перший крок до побудови самоцінності – це визначити, що ж є дійсно моїми цінностями. Але парадокс полягає в тому, що зараз ми живемо в таких умовах, коли дуже багато зовні цінностей нам нав'язують. Нам нав'язують хто? Передусім компанії, які намагаються продати нам їхні продукти і послуги і довести, що саме цей продукт нам потрібен, що саме ці послуги нам потрібні. От неможливе наше життя без цих товарів і послуг. Тому перше, що я завжди рекомендую на консультаціях, коли до мене приходять, давайте визначимо, що ж є насправді вашими цінностями. І нагадую, що з 2024 року в мене доступна послуга психодіагностики, яка так і називається «Самоцінність». Ми там проходимо певні тести, і за цими тестами вже людина розуміє, ось це дійсно важливо, ось це дійсно моє, а це взагалі щось нав'язане, а я там витратив роки на те, щоб якось завоювати і здобути саме для себе цю цінність. Дуже часто це пов'язано, до речі, з матеріальним світом, з грошима. І так цікаво дивитись, коли людина там і кар'єру начебто успішно побудувала, і здобутки є в цьому плані, але гроші в неї десь там на третьому, на четвертому, на п'ятому місці за системою цінностей. А було щось таке дійсно надважливе, а людина фізично просто не могла вже приділяти цьому часу. Ото і відчуття від дисбалансу, так, коли ми щось робимо, а воно не приносить нам задоволення. Це 100% ми щось десь працюємо не на свої хочу і треба, а на чужі хочу і треба. Бо так і відбувається. Якщо ми живемо не своїми цінностями, якщо ми живемо цінностями, які нам нав'язані зовні, я вже сказала, та компанії, які продають товари і послуги, намагаються довести, що саме ця послуга мені потрібна. І я як то кажуть, ведусь на це все, <laughs> витрачаю свої гроші, свої ресурси і час витрачаю на те, щоб купувати ці продукти і послуги, а вони мені не дуже то й потрібні. І як результат я витрачаю свої ресурси на хочу і треба інших людей, тобто на чужі для мене цінності, або, як я їх ще називаю, псевдоцінності. Отже, крок один, ну, в моєму контексті та в контексті моїх послуг унікальний і єдиний поки крок. Пройдіть психодіагностику самоцінності, визначте для себе, що ж дійсно є вашими цінностями, а що є нав'язаними цінностями. І повірте, життя тоді зовсім, зовсім по-іншому воно піде, і ви будете відчувати задоволення від того, що ви робите, якщо ви будете робити те, що відповідає системі ваших цінностей. Отже, розбираємось з цінностями, їдемо далі. І ще сьогодні хочу розповісти про 5 основних ворогів формування нашої самоцінності. Є такі, знаєте, вороги, я їх назвала вороги, це життєві обставини або люди, які не дають нам можливість відчути цінність самих себе, відчути гідність по відношенню до себе, повагу, самоповагу. Та? Це вкрай важливі компоненти, які є складовими самоцінності. Що ж заважає? Що нам заважає відчувати ось цю цінність самих себе? Перше, ну, йдемо трішки в дитинство. Іноді буває так, що батьки не допомагають дитині розвивати ось цю самоцінність, що ти крутий і ти цінний від того, що ти от просто є. Не тому, що ти вчишся невідмінно, не тому, що ти здобуваєш якісь там перші призові місця на якихось олімпіадах, змаганнях і тому подібне. Ні, твоя цінність не в цьому. За це ти теж молодець, але твоя цінність в тому, що ти просто є в нас. Та? І, <clears throat> на жаль, ну так склалося, що покоління батьків, дітей, які народилися там в 80-ті, в 70-ті, ну, на жаль, не були наші батьки навчені і не знали того, що знаємо сьогодні ми. І зрозуміло, що зараз ми вже і дітей наших зовсім по-іншому виховуємо. Але вкрай важливо давати дитині оце розуміння, що цінністю є, в принципі, сам факт існування цієї дитини, а не тому, що ця дитина щось там робить, чогось там досягає. Це важливий момент. На жаль, в більшості випадків наше покоління, я говорю зараз за людей там 30-45, наше покоління не отримало цього, тому зараз дуже багато клієнтів у психотерапевтів, тому що люди виросли, але ще така внутрішня дитина там десь тримає образу на те, що батьки ось те, те, те не зробили. І як результат, ця образа може нас руйнувати, але найгірше, що дійсно, коли батьки тебе, по-перше, не приймають, ну, от сам факт, що ти є, і це вже круто, а ти маєш заслуговувати цю увагу, любов батьків за рахунок якихось здобутків, Це не сприяє розвитку нормальної такої самоцінності. Гіршим є варіант, коли батьки порівнюють дитину або з рідними братами, сестрами, що теж дуже часто трапляється. Ось ти не такий, а там Ігор краще вчиться, а я не знаю, у Лізи, наприклад, там краще виходить щось. Та? Це взагалі неприпустимо, тому що ми цим вбиваємо впевненість дитини в собі, як результат, ну де та самоцінність візьметься, якщо немає самоповаги, якщо немає впевненості в тому, що я крутий, я можу. Далі в нас підключається система освіти, і там теж дуже часто нас порівнюють з відмінниками, замість того, щоб підкреслювати якісь наші унікальні здібності, тому що будь-яка дитина, вона в чомусь талановита. Ото є почала з тієї місії, з якої ми приходимо. Та? Хтось має гарно рахувати, хтось має гарно співати або стрибати, хтось має гарно знати географію, історію. Тому тут такий момент, коли батьки можуть бути першою загрозою для формування нашої самоцінності. Ну, знаємо, та? Славнозвісний син маминої подруги. Оце найгірше, що можна зробити для дитини в процесі її виховання, і це те, що вб'є одразу і назавжди майже поняття самоповаги і самоцінності в дитині. Тому що от є хтось більш цінніший, є більш хтось талановитий, ніж я, і це зазвичай син маминої подруги. Ну, такий, та, <clears throat> архетип, скажімо так. Другий момент, який може вбивати нашу самоцінність. Постійне порівняння себе та інших. Ну, це ж воно з історії про сина маминої подруги починається. <clears throat> Дивіться, це ж про унікальність, так? Коли ми говоримо про те, що самоцінність дає нам, ну, буквально вона дає нам крила для того, щоб реалізовувати те, що дійсно для нас важливим є, і воно вписується в систему наших цінностей. Так от, оце постійне порівняння себе з іншими, ви, звісно, знайдете безліч відмінностей. Так в цьому ж і краса ваша, ваша унікальність, ваша неповторність. І ми дуже часто, замість того, щоб відшліфовувати ось ту свою неповторність, ми що робимо? Ми намагаємося дотягтися до якихось там чужих показників. Та? Така ж собака, така ж фігура, така ж, я не знаю, там оформлення стилю ванної кімнати. Тобто це для нас не орієнтир як такий, а це така шкала порівняння. І найгірше, що може бути, це коли ми, порівнюючи себе з іншими, розуміємо, що ми до чогось не дотягуємо. Розумієте? А в кожного ж своя індивідуальна історія. А можливо, якщо їх порівняти з нами, то вони теж до чогось не дотягнуть. Та? Але чомусь дуже часто, порівнюючи себе з іншими, ми якраз ну, фокусуємось на тому, чого в нас немає, що в нас гірше. Та? Ну, гірше теж дуже така суб'єктивна категорія. Тому, ну, давайте порівнюючи себе з іншими, є такий механізм психологічного захисту, як компенсація. Це коли в нас щось відсутнє, але ми можемо компенсувати це, ну, чимось іншим. Та? От чогось немає, що є в інших. А подумайте, а що у вас є таке, що б могло б бути для них предметом заздрощів, але або просто таким, та, порівнянням на вашу користь. От завжди, завжди. Тому що несвідомо дійсно ми порівнюємо себе з іншими, це нормально, це така природа. От, але вчіться порівнювати таким чином, що окей, навіть якщо там щось є, на нашу думку, краще, але це ще знак питання, а в мене є ось це, і воно краще, ніж там. Третій ворог формування нашої самоцінності – це навіювання ідеального життя соціальними мережами і фільмами. Це взагалі страшенна річ, тому що ми зараз дуже багато часу проводимо в соціальних мережах, і це вже, знаєте, ну це вже незворотньо. Ми там будемо, ми вже там робимо бізнеси, ми вже там контактуємо з нашими клієнтами, ми дуже-дуже, ми і розваги там знаходимо. Та? Тобто величезні такі обсяги інформації закривають велику кількість наших сфер, і вони знаходяться в соціальних мережах. Але є ж історія про те, що в соціальній мережі зазвичай ми приходимо такі, знаєте, вичесані, вилизані і такі ідеальні, ідеальні картинки ідеального життя. Але життя, воно різнобарвне. І, ну, так склалося, що в соціальній мережі дуже рідко ми викладаємо інформацію про наші невдачі, про те, де ми там якось повелись негарно, та? Про, ну, те, що прийнято назвати факапами. Та? От, ось це зазвичай не потрапляє. Потрапляють дуже такі красиві картинки. Тому просто прийміть те, що є ще один бік нашого життя, там, де ми можемо бути некрасивими, можемо бути непричесаними, ну так, фігурально. Ми можемо бути засмученими, ми можемо відчувати, що ой, яка ж я сьогодні нещасна, можемо плакати, щось у нас не виходить, але це просто не потрапляє в фокус соціальних мереж. Але це є в будь-якому житті, і просто прийміть те, що життя різнобарвне, але певні барви потрапляють в об'єктиви, та, соціальних мереж, а дещо залишається за кадром. Тому це усвідомлення того, що є ще багато чого, що залишається за кадром, дуже-дуже гарно підтримує нас і не дозволяє нам руйнувати нашу самоцінність.
Четвертий компонент і ворог, четвертий ворог формування нашої високої, нормальної такої самоцінності – це зависокі плани, амбітні цілі і бажання отримати все одразу. І, до речі, ж дуже багато ось такого підкріплення, що це можливо, іде якраз з соціальних мереж. От все й одразу, і вже завтра ви станете доларовим мільйонером, а післязавтра вже просто там з Ілоном Маском полетите куди там, на Марс. Да? Тому давайте трішки <laughs> приземлятись. По-перше, амбітні цілі – це дуже добре. Чи можна досягти амбітних цілей? Звичайно, можна. І є величезна кількість прикладів, коли це вдавалось людям. Більше того, у вас, у кожного, я впевнена, що є хоча б мінімум один, а то й десятки прикладів, коли вдавалось щось, що на початку здавалось просто нереальним. Це все реально. Просто дуже часто у нас в мозку є оця ціль, і ми занадто сфокусовані на вже результаті, але результат, він досягається як? Певною діяльністю, маленькими кроками, та, в напрямку своєї цілі. Тому вкрай важливо це розуміння, що для того, щоб щось зробити дуже-дуже велике і грандіозне, потрібно просто щодня, але рухатись в тому напрямку і робити маленькі-маленькі кроки. У мене є ефір на цю тему, і там я згадую про мистецтво маленьких кроків, і дійсно, коли є розуміння, що велика ціль – це просто послідовний певний набір підцілей та невеликих задач, які ми маємо зробити для того, щоб рухатись в напрямку своєї цілі. Тому дуже класно ставити амбітні цілі, а ще краще розуміти ось ці маленькі кроки, іноді їх може бути дуже багато, але це маленькі кроки, і щодня ми можемо робити ці маленькі кроки. Бо дуже часто буває так, що людина чогось дуже грандіозного хоче, але навіть не починає нічого робити. І більше того, з часом її починає пригнічувати те, що от вона про щось грандіозне, амбітне мріє, а воно недосяжне. А воно недосяжне не тому, що воно недосяжне, а тому, що потрібно починати з маленьких кроків, а ми не робимо навіть ці маленькі кроки. Тому тут висока планка, амбітні цілі – це все дуже-дуже добре, але потрібно робити правильно і послідовно все, аби не втратити впевненість у собі. Тому що іноді людина щось там замріяла, запланувала, дуже таке амбітне для себе, нічого не робить, продовжує мріяти, а потім якийсь момент каже, а ні, я Я не здатний, та? І ось тут ми втрачаємо самоцінність, тому що ми здатні на такі речі фантастичні, що просто потрібно це робити і пересвідчуватись в цьому, що дійсно в нас величезний потенціал. І, власне, усвідомлення ось цієї самоцінності, нашої змоги, нашої сили в досягненні цих цілей – це дуже-дуже важлива частина нашого життя. І п'ятий ворог нашої самоцінності – відсутність адекватного оточення. От якщо номер один ворог, та, це те, що наші батьки говорили про нас в дитинстві, та що ти такий незграбний, та що ти ой, щось таке вигадав, це взагалі фраза, та, хочемо креативних дітей, які здатні змінювати цей світ, але в дитинстві дитина чула, що це за взагалі несенітниці, що ти таке вигадав, це неможливо, такого не існує, це взагалі дуже класно, такого не існує. Ну сьогодні не існує, а завтра ваша дитина може це створити. Але фрази в стилі «що ти вигадав, це нереально», ну це ж абсолютно не спонукає до того, щоб розвивати у дитини впевненість в тому, що дійсно це можливо, і більше того, дитина може це зробити. Тому оточення, адекватне оточення – це якраз ті люди, які вже відпускаємо батьків, та, тому що вони дали нам те, що могли, те, що вміли. Та. Відпускаємо батьків, але в нас залишається оточення, з яким ми контактуємо щодня. Колеги, друзі, <clears throat> зробіть так, щоб з тими людьми, контакт з якими не підвищує вашу самоцінність, ви контактували якомога менше. Так буває, що часто в колі цих людей, які, ну, скажімо так, не надають нам підтримку, більше того, вони ще й нам туди підкидають чогось такого, що людина починає сумніватися, чи може вона це зробити, а чи достойна вона це мати. Та? То якщо це коло ваших рідних, то просто до мінімуму зводьте спілкування з такими людьми. Якщо це ті люди, з якими ви можете взагалі перестати спілкуватись, абсолютно впевнено і спокійно робіть це, тому що наше оточення має давати нам впевненість у собі, підтримку, те, що називається психологічна підтримка, так? Якщо ми цього не отримаємо, більше того, якщо ми ще отримуємо таку токсичну підтримку в лапках, та, яка нас заряджає сумнівами, та ні, це нереально, та ні, я не здатний, та ні. Все, <laughs> виключайте такі контакти, тому що вкрай важливо, щоб ваше оточення в вас вірило, вас підтримувало. Ми люди, ми соціальні створіння, і нам оця підтримка інших людей, вона в нас, якщо заглибитись там за тією ж ієрархією потреб Маслоу, це наш рівень безпеки. Це наш рівень безпеки. І це перший рівень, так?
І тому для того, щоб почуватись безпечно, для того, щоб мати ресурси для впевненості в собі і, власне, для своєї самоцінності, нам потрібні люди, які нас підтримують. Тому дуже так, ну, ми дорослі люди, та, ми можемо вибирати, з ким нам спілкуватися, з ким нам підтримувати дружбу, тому що дружба, побудова зв'язків – це наші ресурси, ми витрачаємо час, ми витрачаємо енергію, ми витрачаємо, врешті-решт, гроші, та, для того, щоб підтримувати дружні стосунки з іншими людьми. Тому вкрай важливо, щоб ці стосунки були для вас приємними, наповнювали вас. І я також закликаю, знаєте, найпростіший спосіб отримати цю підтримку – це пости в соціальних мережах. І іноді я дивлюсь, там люди, не лише мої пости, загалом, переглядів багато, а вподобайок мало. Ну тобі шкода поставити ту вподобайку, <laughs> чи що, чи в тебе $100 в цей момент зніметься з рахунку, та, за ту вподобайку. А для людей це дуже важливо, тому щоразу, коли ви почитали щось, подивилися, і воно вам начебто сподобалося і викликало такий позитивний стан емоційний, ну поставте ви вже ту вподобайку, та? Тому що для нас, для людей вкрай важливо отримувати цю підтримку. І ставлячи таку вподобайку, ви працюєте на чиюсь самоцінність, людина більше такої впевненості в собі набуває. І ще дуже показово, знаєте, в Інстаграм є під відео кількість пересланих іншим цього відео і кількість лайків. І мене завжди обурює те, що іноді там переслано іншим там 20 тисяч, а лайків 5 тисяч. Тобто ти розумієш, якщо ти з кимось чимось ділишся, то воно як мінімум смішне, а максимум це щось корисне. От. Але переслали друзям 20 тисяч, поставили ті вподобайки 5 тисяч. Ну поставте ви вже ту вподобайку, бо це дуже-дуже важливо для формування самоцінності тих людей, які створюють цей контент. Тому на діагностику за тестами самоцінність до мене пишіть в приватні повідомлення, цей продукт є, він минулого року дуже допоміг тим, хто його проходив, і цього року я теж закликаю проходити цю психодіагностику, тому що це про ментальне здоров'я, це про впевненість у собі і це життя своїми хочу і треба. Коли ви живете за нав'язаними зовні цінностями, це значить, що ви працюєте на чужі хочу і на чужі треба. А в кожної людини є свій набір хочу, треба і можу. Так? Тому я вам щиро бажаю визначити саме ваші хочу, треба. Я думаю, про можу ви <laughs> знаєте, але часом і цей продукт допомагає з визначенням того, що я можу.
От, і працюйте на свої хочу і на свої треба. Бо чужих хочу і треба в нас аж занадто багато. І, на жаль, маркетингові комунікації, соціальні мережі, вони сприяють тому, що так чи інакше, але все ж таки працюємо ми на чужі хочу, на чужі треба. Самоцінність в фокусі, і тоді в нас все буде добре. Я вам бажаю тихого, безпечного дня і до зустрічі в нових етерах.